Ринки далі налякані та сильно падають через історію з ліквідністю в міжбанковій системі, та далі ця ситуація розганяється. Менше з тим, ліквідність непогано таки закидується з сторони ФРС, і вроді би виглядає так, що це все має найближчим часом нормалізуватися. Сьогодні в нас 4 листопада, поговоримо про ринки в деталях, чи буде дно, чи це вже прям кукан, та і так далі. Телеграм-канал в шапці даного профіля, там я написав детальніше. На минулих стрімах перед ФРСом я казав, що, ймовірно, ми побачимо посилення долара, як мінімум в короткостроковій перспективі, ну і в довгостроковій також, але в короткостроковій різко, потім якийсь запил і далі. Зараз якраз на цій історії з ліквідністю долар посилився, сходив до сотки. Я думаю, що звідси є шанси в нас трошечки піти потім по балансу запиляти, так би мовити. Бо я думаю, що історія ця з ліквідністю скоро вирішиться. Особливо зараз 35-й день шатдауна, ймовірно, шатдаун сильно довше, навряд чи протриває, там, ну, об'єктивно кажучи, та? Рахуйте, в нас ФРС непогано закинув ліквідності в міжбанкову систему, тобто вона загалом в системі, і коли шатдаун закінчиться, все запрацює, ну, в звичному форматі, та, і все буде плюс-мінус хорошо, бо ліквідності стане більше через те, що закинули зараз, і все нормалізується, буде йти. Плюс на ставку трохи зняли і будуть знімати. Це ж важливий момент в цій ситуації з довгостроковими бондами. Вот, ну це не так. Ринки трошечки налякалися, та фондовий ринок он скоректувався до того гепа, що ми тоді поставили після вихідних. І зараз навіть там Майкл Б'юрі об'явився і зайшов в шорти Nvidia і так далі. Джим Крамер каже, що ведмежий ринок почався на фондовому ринку. Сильний страх домінує, хоча об'єктивно враховуючи ситуацію з ліквідністю, з тим всім, ну, оцей пузир штучного інтелекту, він неізбіжно лопне. Це неізбіжна ситуація, судячи по всьому процесу, що відбувається. Але я не думаю, що це відбудеться прямо зараз. Я думаю, що це займе ще певний час, а от прямо зараз на всі шанси на непоганий відкат. Якщо дивитися крипторинок, ми далі прийшли вниз балансу, так як говорилось по бітку, як говорилось в телеграм-каналі. Я думаю, в нас є всі шанси тут знайти дно, враховуючи ще акумуляцію об'ємів, які проходять, у нас така спадна акумуляція. Я думаю, ми, ну, маємо дійсно шанси знайти десь тут розворот найближчим часом і непогано таки виросте. От, не ведіться на страх, телеграм-канал в шапці даного профіля, там є стрім, там все розказали детальніше. Все буде хорошо, по крайній мірі поки що. Гарного дня.